Слава Ісусу Христу! Ми святкуємо зараз ці свята, прославляємо ім'я Господа нашого Ісуса Христа, прославляємо Бога за те, що Бог послав у цей світ Сина Свого, щоб, як написано, кожен, кожен, хто буде вірувати в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ця благодать зійшла до нас на землю. Це Слово зійшло, яке нас просвітило від всякого злого діла, яке нас просвічує, яке нас направляє, яке нас веде і веде в небо. І за це скажемо слава нашому Господу Ісусу Христу. І як написано в Біблії, що немає іншого імені під небом, яким належить людям спастись. Більше немає ніякого імені, це ім'я Ісус Христос. І воно дуже багато, я надіюсь, значить для кожного із нас. Не просто на словах, але дійсно на ділі. Іменем Його ми маємо захист, іменем Його ми перемагаємо всяку нечистоту, всяку силу ворожу. Іменем Ісуса Христа ми зціляємо, все робиться іменем Господа Ісуса Христа. І коли приходять ці свята різдвяні або пасхальні, мені, знаєте, таке на серці дуже таке ревність починається по Богу, тому що багато християн починають змішувати свято Ісу-, Ісуса Христа, там, де прославляється Господь наш Ісус, із якимись язичницькими святами. Одного разу брат Володя тут проповідував, що християни зараз змішуються з цими Хеллоуін, там празднують. І я не знав навіть, що це за свято Хеллоуін. Багато з вас хто знає. Я знав тільки, що люди перевдягаються там в скелети всякі, во всяких там нечисту силу, і вони ходять, збирають цукерки. І я так для себе думаю, подивлюся, що це таке за свято. І зараз я вам хотів би також зачитати, що це таке. Так, Хеллоуін – це свято, що відзначається в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, походить від кельтського свята Самайн, коли вірили, що межа між світом живих і мертвих, між світами живих і мертвих стирається, і душі померлих повертаються на землю, а назва походить від вечора всіх святих. Сьогодні це переважно розважальне свято з костюмами, вечірками, традиціями. Але, як далі написано, що одні святкують це свято як розважальне, а інші вірять.
Інші вірять. І змішалося, стало свято всіх святих. І християни приєднались до цього кельтського празднування з мертвими, зустріч з мертвими, а перед Богом, як написано, це мерзота, коли визиваються мертві, коли є якесь чаклунство, якась магія, перед Богом це мерзота. І потім християни кажуть, а чому в нас немає сили? Чому немає сили в християнстві? Тому що перестали углублятися, перестали копати, перестали шукати. А роблять так все, тому що всі так роблять. Всі так роблять, але ми ж не всі. Ми ті, які маємо іти, які маємо перемагати, які йти маємо проти течії, не так, як всі. Навіть якщо весь світ повстане війною, написано, я встою, я не поколеблюсь. І я хотів би зачитати Вихід, це двадцятий розділ з першого віршика. І промовив Бог до Мойсея, усі слова ці говорячи: Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Не роби собі кумира, ніякого зображення того, що на небі вгорі, що на землі внизу і що у воді нижче землі. Не поклоняйтесь їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду, тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Ось вам перша заповідь, сама перша, як написано і в Новому Завіті, що заповіті, що люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією крепостю своєю, тобто немає іншого Бога. Немає Бога, немає імені. Ми маємо для початку зрозуміти, що є один Бог у нас. І Він той, який живий, Він той, який врятував всіх вас, який врятував мене, який дарував нам надію і немає іншого імені. Християни, вони безквасні. І чому, коли ідола будували там в Вавилоні, не схотіли поклонятись ті, хто вірні? Тому що не змішується залізо і не золото з глиною. Воно не може змішатись. Ми є ті, яких Господь створив, щоб ми приносили плоди, як золоті сосуди, як ті, які є безквасні, які не участвують у всяких справах тьми цього віку, цього світу. Ми з вами церква, свята і непорочна, перед лицем Господа Ісуса Христа.
І Бог каже, щоб не було іншого Бога перед лицем моїм, що немає, щоб ми любили Бога, щоб ми поклонялись Йому, тому єдиному, створившому небо і землю, тому, хто наповнює всіх нас життям і дає нам все потрібне для життя і благочестя. І я казав, ці свята мене наповнює ревність по Господу, тому що ім'я Господнє, воно змішалося з язичництвом. І Пасха, який Ісус закланий за нас, у людей це булки вони печуть, називають Пасхами, і християни в цьому всьому живуть. Може, хтось то обідеться зараз, може хтось то скаже, що та ти, брат, не правий, та все нормально, нічого страшного. Але я вам кажу те, що я переживаю, те, в чому я перебуваю, і те, як я вірю. І я впевнений, що так воно є, тому що я не завжди був віруючий, я не з дитинства. Я знаю, що таке Пасха зі сторони невіруючого. Я знаю, що таке Різдво зі сторони невіруючого. Це водка рікою, Христос воскрес, і люди п'ють, поклоніння дьяволу, і сразу же ж кажуть «Христос воскрес». І для мене це, я став як віруючий, для мене це стало дуже важко, тому що я бачу, як християнство, воно просто успокоїлось і живе таким спокійним, і не хоче навіть і вмішуватися, і не хоче плисти проти течії, а пливе за течією, тому що всі так. І недавно на проповіді брат Андрій каже, що люди питають, а що таке колядки? Навіть не знають, що це таке колядки. Ну давайте, у мене таким я задався питанням, а християни знають, що таке колядки? Більшість християн знає, що це таке взагалі колядки? Давайте зачитаємо зараз, що таке колядки. Коріння колядок сягає язичницьких обрядів зимового сонцестояння, пов'язаних з культом сонця та богині коляди, що символізувало народження нового сонця, перемоги світла над темрявою та прохання про достаток. З приходом християнства ці пісні адаптувалися, наповнившись біблійними сюжетами про народження Христа, але зберегли давні мелодії, ритми та побажання добробуту, перетворившись на народно-християнську традицію, що виконується на Різдво. Свято Коляди обряду проводилось навколо дня зимового сонцестояння. Богиня Коляда вважається богинею роду, сонця та родючості, яка широко народжувала, щороку народжувала нового сина Сонце, Божича.
Культ предків. Колядники, що ходили від хати до хати, уособлювали душі предків, приносячи благословення. І далі тут є, що ці пісні, які співали колядники, що вони мають магічну, магічні свойства, які наповнюють дома родючістю, які проганяють цього змія коротуна, який хотів пожрати Божича сонце, і вони захищають. І давайте тепер ми подумаємо, чи знаємо, що це таке колядки. Ми святкуємо Різдво, народження Ісуса Христа. Причому тут богиня коляда до цього? Причому? Подумайте самі. Давайте просто вникнемо в це. До чого ми змішались так, що ми навіть не думаємо, що ми в чому ми участвуємо. Я одного разу ходив, також ходили ми, вітали людей з народженням Ісуса Христа, ходили по хатах, прославляли Господа і теж казали там людям, ми гроші не беремо, ми вітаємо Ісуса Христа, ми вас вітаємо, ми вам даримо надію, що є у нас надія, це Ісус Христос. А на слідуючий день я їхав на роботу, і люди кажуть, та до нас вчора колядники приходили, ну на нас. Ви знаєте, я не хочу бути колядником, я не колядник, я християнин. Я не поклоняюсь коляді, мене це ревність в мені, вона запалюється. Я цього не можу витерплювати, ви розумієте? Це ми християни. Ми спасені Господом не для того, щоб прославляти якусь богиню коляду, не для того, щоб змішатися з цим світом. Я хочу зачитати далі ще є місце. Це друге Коринтянам, шостий розділ, з чотирнадцятого віршика. Читаємо так. Не схиляйтеся під чуже ярмо з невірними. Бо яке спілкування праведності з беззаконням? Що спільно у світла з темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Або яка співучасть вірного з невірним? Яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом.
І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. І так каже Господь, щоб ми вийшли, щоб ми не участвували в цих ділах темряви, бо ми є храм Бога живого. Господь в нас, Господь серед нас, Господь дарував нам надію і силу, щоб ми йшли, прославляли ім'я Його святе, не інших богів, і навіть не участвували в цьому, і відділилися від цього. І я вам не кажу, щоб ми не маємо святкувати, тому що дійсно Христос народився, ми славимо Ісуса Христа, ми славимо Його. Він достойний слави, Він єдиний, тому що Він врятував всіх нас, Він врятував мене. І я не збираюся прославляти нікого, крім Нього, тому що ніхто не міг мене врятувати, крім Нього. І за все Йому слава нехай буде і хвала, єдиному Богу нашому, більше нікому. І Господь каже, я своєї слави не віддам нікому. І до ревності любить Дух, живущий в нас. Тому хай Бог благословить, і я б хотів би, щоб ми подумали над цим словом. Ми поміркували, ми пошукали, ми покопали і подивилися, чи, чи не збочили ми. Як ми і не думали, що так наші батьки робили, так наші діди робили, значить так правильно. Якщо в мене батько пив і батько там робив якісь неправильні діла, це не значить, що це правильно. Якщо я не знав іншої правди, то це не значить, що це так правильно. Є істина одна, і у нас вона є світильник, це Біблія. Є Дух Святий, який відкриває нам. Є Слово, яке підтверджує.